На тарілку і заливаємо моїм домашнім варенням. У мене є з ківі та полуниці. Ой, Сенді точно сподобається. А це ще що? Засипаємо кукурудзяні зерна в апарат для попкорну. Бабуся, прошу вибачення. Так от, засипаємо. А далі беремо порошок Stardust. Це той самий порошочок, котрий перетворюється на жуйку. Він мені потрібен, щоб створити жувальну структуру попкорну і додати йому яскравого кольору. Ммм, дуже смачно. Так. Засипаємо і спостерігаємо, яка магія зараз буде відбуватися в апараті. Усі готові? Поїхали! Смачного!